Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з королевою Анд. Саме так називають цю дивовижну рослину Пуйю Раймонда. Неймовірний вид квіткових рослин родини бромелієві. Пуйя Раймонда відома як рослина з одним із найбільших у світі суцвіть. Воно може сягати 15 метрів заввишки і до 2,5 метрів у діаметрі. Цей вид росте на висоті від 3 до 5 тисяч метрів, де зазвичай дуже холодно, а ґрунти сильно дреновані й кам'янисті. Проте рослина добре пристосована до зростання в таких несприятливих умовах. Вона має потужну кореневу систему, яка відмінно пристосована для засвоєння вологи й харчування рослини. У соках пуйї міститься особлива хімічна речовина, що діє як антифриз. Це дає їй змогу переживати суттєві перепади температур у різний час доби. Ця рослина – справжній довгожитель. Її вік часом сягає 150 років. Цвіте пуйя Раймонда один раз за життя і саме квітуванням закінчує свій життєвий цикл. Після того, як насіння пуйї дозріває і розвіюється вітром, рослина гине. Представників флори із такою стратегією розмноження називають монокарпіками. Оскільки квітування і успішне розповсюдження буквально є справою життя для цієї рослини, пуя підходить до процесу максимально відповідально й ефективно. На суцвітті розвивається понад 15 тисяч простих квіток. Вони зібрані в групи, які нагадують фрактал і заворожують математичною точністю розташування. Згодом у цих квітках визріває від 8 до 12 мільйонів насінин. Через неймовірні розміри суцвіть запиленням квіток опікуються птахи й кажани, а розповсюдженням насіння – вітер. Тому рослина плодоносить у пору, коли дують найбільш сприятливі вітри. Пуйя Раймонда – це найбільший вид бромелієвих. Завдяки аналізу ДНК учені довідалися, що рослина не видозмінювалася впродовж багатьох мільйонів років. Тож, напевно, колосальними розмірами вона зобов'язана своїй давнині. Така ось неймовірна вигадка природи, гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас іще цілий стос цікавих і захопливих історій. Тож до нової зустрічі! Побачимось!